Да, это вроде бы подойдет на меня, но, возможно, померяем.
Речі на зиму шукає для себе в гуманітарному центрі Кропивницького переселенка Зоя Богун. Вона приїхала з Донецької області у травні.
Одеваюсь здесь, спасибо, что люди приносят. Оделись на себя, сумку кинули и поехали. Все, что было. На зиму потрібно шапка, тепла пальто, куртка тепла, сапоги, ботинки.
Взяти тут речі безкоштовно можуть всі охочі. Бракує теплого одягу, каже координаторка центру Інга Дуднік.
Це светри, це джинси, це, може, якісь там кардігани, піджаки, плюс куртки, там, пальто, осінні речі, зимові речі, речі для чоловіків, для жінок, для дітей всіх віків і розмірів. Не брудні, не порвані, такі, які б ви, наприклад, самі носили. Я дуже прошу поділитися з нашими новими кропивничанами. Ті, хто приїхали з зони активних бойових дій, потрібно розуміти, що вони приїжджали серед літа, приїжджали практично з одними наплічниками, що з собою взяли, а тепер вони винаймають квартири і вони не мають достатньо коштів для того, щоб купити собі якісь там нові речі.
Є також потреба в осінньому і зимовому взутті.
Єдине, що прохання, щоб воно було ціле і в нормальному стані. Там, перед тим, як нести, помийте його, будь ласка. Воно розходиться миттєво, але якщо є розмір, якщо є воно зручне, люди беруть і на підборах, тому що жінка завжди залишається жінкою в будь-яких умовах.
Дитячі речі принесла Надія Кулікова.
Речі свого сина, ми вже з них виросли, попрали, вони чистенькі, в дуже гарному стані, може, якісь дитинки.
Для діточок мальчик, дівчинка, ну, не знаю, років 6, 10, може, оце отак. Так що пригодяться, от багато, бачите, і все розбирають.
Щодня за теплими речами в центр приходять до двох сотень людей, каже Тетяна Ткаченко. Вона переселенка з Донецької області і допомагає тут.
Ми їхали теж без речей, без нічого. Поэтому каждый как приходит и, ну, знаете, со слезами на глазах. И стараешься отдать все, что есть, ну, и вот разбирают же люди все. Говорят, вот мне куртку надо. Я говорю, пожалуйста, говорю, будет куртка, выберем вам, бабушек одеваем, благодарные.
Принести речі в центр і обрати собі можна з понеділка по п'ятницю з 10 до 14 години. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.